Всім привіт, підключайтесь. Сьогодні дивимось Харків. Чекаю на вас. Підключайтесь, я поки буду робити розклад. Сьогодні у нас Харків та Харківська область. Колоду я взяла Erotic Fantasy Tarot. Ось така коробочка від свічою. Дивимось Харків та Харківська область. Ледве наважилась, точніше, вийти до вас, оскільки в мене було 7 годин навчання, але з останніх сил зробила вам розклад. Харків та Харківська область. Як правило, дивимось ми 25 числа, трошки сьогодні пізніше. Тому всі питання, які у вас виникають стосовно Харкова та Харківської області, пишіть одразу. А я поки що роблю розклад. Ну, по-перше, центр ядро ситуації, те, навколо чого буде найближчі місяці, це травень місяць в Харкові. Це в нас <clears throat> король жезлів в негативному значенні. Король жезлів – це відсутність керування і ефективного керування з точки зору вогню. А це говорить про те, що, скоріш за все, будуть стріляти. Ну, тут одразу є четвірка жезлів. Друга карта, також і та, і та карта про вогонь, але четвірка жезлів, вона пряма, і це говорить про те, що в першу чергу це буде більш-менш стабільна ситуація. Що може? Може за королем жезлів бути якась зміна військового керівництва, може щось в цьому плані змінювати, вогонь точно дві карти жезлів одразу буде, але це те, що будуть тримати більш-менш під контролем і будуть відбивати, бо четвірка – це карта дому, домівки, стабільності. І тут можна сказати, що більш-менш нормально, але сказати вам, що відпочивайте, не буде зовсім обстрілів, я не можу одразу. Це карта і та, і та про вогонь. Те, що є у нас зараз. Зараз у нас є шістка монет в негативному значенні для Харкова, а це відсутність фінансової допомоги, а це карта допомоги саме в тій частині, яка потрібна. Тобто, чи не фінансується Харків та Харківська область, чи не в тій кількості, яка потрібна. Тому що шістка монет – це карта боргів, карта заборгованості, карта, де не вистачає грошей, карта, де необхідно просити про допомогу, а її, мабуть, не надають. І тому, якщо про щось просять, то в тій кількості, яка потрібна, її немає. А те, що буде зменшуватися. Зменшуватися буде дев'ятка монет в негативному значенні. Все ж таки був, <coughs> вибачте, був якийсь фінансовий резерв всередині міста та області, за рахунок якого підтримувалося місто, і це може бути зменшення нього, і, мабуть, це вже ну, як там, витратили, були всі витрачені. А шістка монет говорить про те, що потрібна допомога, яку на даний час не надається. Те, що буде збільшуватися. Королева чаш. Королева чаш – це більш-менш емоційний спокій, над спокоєм в місті будуть працювати, над спокоєм в області будуть працювати. І це, можливо, якась там психологічна допомога, можливо, якісь організації будуть створюватися, тому що королева – це ж контролювання психологічного спокою в місті, можуть створюватися якісь організації. Чи благодійні організації, які будуть запрошувати там жителів міста до там роботи з психологом, до психологічної допомоги, і це буде в них добре виходити. Те, що є і про що нам наразі на даний час не говорять про диявола, але прямого. Диявол – це карта залежності і відсутності вільного вибору. Мабуть, чи військові з точки зору короля жезлів вони можуть там вільно діяти, чи їх обмежують в плані військових дій, чи не дозволяють там, не знаю, йти на контрнаступ, чи не дозволяють стріляти в тій кількості, яка є. Тому що це фінансова залежність, але вона карта пряма. Тому тут є якісь обмеження і як для людей, це може бути обмеження, наприклад, в електроенергії, бо жезл у нас про електроенергію, це може бути обмеження в плані фінансів, ну, наприклад, там затримка виплати заробітної плати чи щось таке, але обмеження є, і про це нам намагаються приховати і не сказати те, що є. Те, що нам будуть говорити, ну тут зрозуміло, п'ятірка монет, карта бідності, карта ментальної бідності, нам будуть говорити, що у нас взагалі немає грошей, що взагалі тримати під контролем Харкові та області немає можливості ситуацію. Нам будуть говорити, що п'ятірка монет, що в нас все так погано, фінансово погано, нас не фінансують, нас не дотують. І це карта ментальної економічної кризи всередині мислення. Тобто це в першу чергу реальна така, так, у нас зменшується фінансування, це точно, нам її не допомагають. Але шістка – це ж все ж таки не п'ятірка, це карта якоїсь бідності. Я думаю, що за цим п'ятіркою монет і дияволом можуть бути затримки реально заробітних плат, особливо державним службовцям, які працюють на державу, і особливо ті, хто працюють на підприємства, які йдуть фінанси з держави. Це може бути. Те, до чого це призводить? Призводить це до сімки мечів, це до негативних розмов. Бачите, всі мечі в крові, а це говорить про те, що розмови болючі, будуть якісь, можуть бути реально якісь вброси інформації. Це говорить про те, що не вистачає Харкову та області Можливості зробити вибір, я ще одну карту взяла, вибір, що робити, злив інформації, якісь боти рашистські, які будуть працювати. Ментально це дуже-дуже важко, але це карта не захоплення, карта не активних військових дій, карта не наступу, не контрнаступу. Тобто це буде поширювати внутрішні такі сутички всередині населення, всередині тих, хто знаходиться в місті. А тому ну, це буде таким негативні розмови, і може бути враження, що якось економічно, а саме економічно погіршується ситуація в Харкові та області. Тайна, яку нам не говорять, нам не показують, не говорять, маг із сонця. У нас є якась перемога в якихось напрямках, про яку не говорять, бо сонце – це карта успіху. І я думаю, що наразі, ну, найближчим часом нам не пояснять, але є якась стратегічна перемога, тому що маг – це бажання розказати, бажання ментально там заявити про це і про перемогу, але ця позиція, в якій вона знаходиться, це неможливість поки що показати перемогу в тих напрямках, де є. Тому я думаю, буде щось досить-досить цікаве, але трошки пізніше нам показувати. Ось такий розклад. Розклад більше, мені здається, економічний, про економічну залежність, економічну ситуацію в місті та області. А зараз буду дивитися ваші питання, які ви написали стосовно Харкова та Харківської області. Я нагадую, що 24 числа, 24 червня, починається новий курс, новий потік, оновлений курс «Психологічне таро», де ми будемо, я буду вас навчати робити професійні психологічні розклади, вести професійну консультацію за допомогою архетипів таро. У нас буде 4 модулі та 4 терапевтичні практикуми, всього більше ніж 70 годин навчальний курс. А тому я вас чекаю. Не пропустіть, тому що більше в цьому році, повторю, його не буде, а тому краще, звичайно, бути присутніми онлайн. 24 червня. Дивлюсь ваші питання. Так, ситуація 525 мікрорайон. Ну, ситуація, мабуть, ви маєте на увазі обстріл. Так, двійка монет, спокій, вибору спокій, фінансів, карта невистачання, мабуть, в районі фінансів, можливо, невистачання роботи, але це карта не про вогонь. Когда в Харкові наступить тишина? Кожного разу я повторюю одне і те питання, що карти Таро не відповідають на питання, коли, ось так точно-точно за датою. Крім того, будь-яка система, куди б ви не пішли, астрологія, таро, я не знаю, руни чи ще щось, ніяка система не відповідає на питання, коли з точною точною датою. Тому ми дивимось розклади раз на місяць. Я б тоді не дивилася розклади, тому що цьому не було б сенсу. Один раз подивився і відпочиваєш. Так не працює ні таро, більш того, так не працює жодна система. Я дуже-дуже детально вивчаю і історію таро, і архетипи, і розуміння, як воно працює на підсвідомості. А тому я можу одразу вам сказати, що питання коли, ми тому і дивимося по місяцям, я сьогодні Харків подивлюсь по місяцям, для того, щоб розуміти більш-менш ситуацію по місяцям, але на питання коли ніяка система не відповідає. Якщо взяти астрологію, яка вважається більш-менш точною, там потрібна час народження, то там є планети, які рухаються там раз на місяць, а є які раз на 10 років. А отже, і похибка вимірювання розрахунку цієї планети є раз на 10 років. Якщо вам скажуть, у вас скоро буде там, не знаю, квартира та машина, то це може бути з похибкою раз в 10 років. Тому ось так і працює система. Якщо колись і буде там, наприклад, якась система, яка буде відповідати на коли, повірте мені, я буду нею володіти 100%. Я це моніторю, я навчаюся і продовжую навчатися, тому я буду 100% володіти. Крім того, я проводжу деякі наукові дослідження з точки зору таро, і чому я його і викладаю, тому що в мене є вже свої навички роботи, і це я буду також вам презентувати, але я думаю, в наступному році. Поїхали далі. Как будет обстановка, село Пыльно Харьковской области? Как люди там будут жить? Как з точки зору економіки чи з точки зору вогню? Страждаючи емоційно, четвірка чаш – це фокус уваги на негативних емоцій, відсутність психологічної стабільності. Чи будуть туди пускати? Найближчий місяць про це можуть говорити за магом, але за сімкою мечів, я думаю, ще не будуть пускати туди жити. Але емоційно там може бути реально дуже страшно. Саме тому, що четвірка чаш – це не про військові дії, це про страхи, це про внутрішні страхи знаходження на тій території. А чи будуть прильоти 531 мікрорайон? <clears throat> Ні. П'ятірка чаш. Карта емоційної кризи і фокусування своєї уваги на негативних емоціях. Карта, яка говорить, що ви не бачите позитивного у цьому житті, а бачите і фокусуєте свою увагу тільки на поганому. А тому вам треба звернути, бо у вас позаду є ось ці дві чаші, що є у вашому житті багато чого гарного і емоційно гарного. І це карта не про прильоти 531 мікрорайон, це карта про ваш емоційний стан. Будут ли дети начальной школы учиться офлайн с сентября?
Навряд чи світ перевернути, це закриті кордони. Вони що можуть зробити? Четвірка жезлів. Вони можуть пустити, наприклад, на місяць, а потім буде якийсь обстріл, тому що це четвірка жезлів, і вони знову закриють кордони. Тому я думаю, що до цього готуватися не потрібно. Чи будуть прильоти в районі Благовіщенського ринку? Ні. Двійка чаш також про ваш страждання, емоції, сльози. Бачите, яка дівчина сидить сумна, вона не бачить нічого позитивного, хоча в неї чаші повні і чаші стоять, тобто вони не розлиті, а в житті є позитивне, але вибір подивитися на позитив в своєму житті тут немає. І це не про прильоти, це про ваш внутрішній стан. Я постійно, постійно говорю, що якщо ви не витримуєте емоційно, то йдіть до психолога. Не буде такого, що ви через деякий час вам покращиться самостійно, або що ми перечекаємо, коли закінчиться війна, потім підемо до психолога. Потім може бути пізно. Якщо вас зараз накриває емоційно, то треба зараз цим і вирішувати. Добрий вечір. Чи будуть прильоти Пісочі? Ні. Шістка чаш, ще одна карта емоцій і в негативному значенні. І це, знаєте, сидимо і очікуємо, що ж там буде. Бачите, вона сидить, ховається і дивиться, що ж там буде. Це тільки очікування прильотів, але хвилюватися тут і безпека, вам досить безпечно. Доброго вечора. Чи безпечно на вулиці Балканська та Менделєєва? Балканська і Менделєєва, і там, і там безпечно. Балканська — рицар мечів. Це карта спілкування, інформації, але ніяких не прильотів. Хоча цей рицар – це карта про військових, але це може бути більше інформаційного впливу, ніж прильотів. Менделєєва, трійка мечів, карта ментальної кризи, де на Менделєєва, можливо, у вас якесь питання стосовно стосунків, і ви дізнаєтесь якусь негативну інформацію, чи у вас може бути сварка з кимось, але це не про вогонь, це про ваші думки і ваше мислення. Добрий вечір. Прильоти на вулиці Отакара Яроша. Прильотів не повинно бути, але вісімка жезлів, таке враження, що над Отакара Яроша буде щось, може щось пролітати зверху, бо це карта про вогонь, але це не про небезпеку, тому що тут ще є туз жезлів, і це також карта про вогонь, і там щось може летіти над ним. Доброго вечора. Чи почнуть вставляти вікна та відбудовувати на Північній Салтівці? Дев'ятка мечів. Говорять, говорять, розмовляють про це, розмовляють. Мечі це багато про це говорять, але поки що вона не є результативною.
Добрий вечір. Подивіться, будь ласка, проспект науки та космічні прильоти. Ні там, не там. Сімка мечів – це карта фантазування стосовно науки. Космічна – це король чаш емоцій і відсутність контролювання своїх емоцій. А це говорить про те, що ви вже, мабуть, знаходитесь в тому стані, коли не можете контролювати і там, наприклад, завчасно заспокоїтись, або сімка мечів подивилися якісь новини і вас накрило емоційно. Але це не про прильоти. Безопасно в районі Немишлянського, ЗАГСа і Турбоатома. Безпечно, але в районі ЗАГСу це Немишлянського, це у нас вісімка жезлів, і там може щось летіти, пролітати. Турбоатом – це король мечів, і я думаю, що там є захист і тримання більш-менш ситуації. Це карта більше про керівництво, мабуть, там Турбоатома і по королю мечів там, мабуть, стратегічно планують, що робити з тим районом. Ось так. Все ж таки, бачите, де інколи у нас вісімка жезлів говорить про те, що щось летіти буде, і ми через основний розклад з вами подивилися, що ну, карти вогню є і велика кількість. Чи будуть обстріли медкомплексу 602? Дев'ятка монет – це відсутність економічної стабільності, відсутність економічного комфорту, але не карта обстрілів. І, до речі, відсутність комфорту знаходитися в тому медкомплексі. Обстановка 616-го. Ну, коли ви пишете обстановка, я дивлюсь в плані військових дій, тому що ви не пишете про що це. 616 мікрорайон, п'ятірка монет, карта також емоційна, фінансово некомфортна, карта внутрішньої кризи економічної, коли є стан, що не вистачає фінансів, але це не про вогонь. Пісочин ми вже подивилися. Обстріли Рудника. Вулиця Рудника. Сила. Ось сила в негативному значенні це можуть бути. Обстріли можуть туди щось прилітати. І сила – це така карта агресії, але все ж таки, ну, будьте обережними і не знаходьтесь в трійка чаш в групах компаній, чи там якийсь, не знаю, день народження, чи якщо будуть запрошувати, цього робити не потрібно. Ситуація на Північній Салтівці. Ситуація, якщо ви пишете, дивлюсь з точки зору вогню. Північна Салтівка. Туз мечів. В негативному значенні, негативні розмови, негативні очікування, негативні ментальні думки, накручування себе, але це не карта про вогонь.
Так, будет ли безопасно ездить летом к себе домой в приграничные села Липецкого направления? Ні. Це в нас вісімка жезлів в негативному значенні, ні. Це карта негативного вогню, краще не їздити. Добрий день, подивіться, будь ласка, чи є надія, що нам поставлять захист як в столиці, тобто в Києві. Так, імператриця, ура! Карта матеріального комфорту. Нам будуть її виділяти, але імператриця, вона егоїстична. Я думаю, що Харків буде її витягувати, Харків та область будуть все ж таки витягувати її. Тому так, є, повинні нам поставити, але я думаю, це трохи пізніше, тому що імператриця вимагає комфорт для себе, вимагає гроші досить часто для себе. Тому, я думаю, повинні. Чи буде обстріл Лесі Сердюка 4? Ні, але двійка чаш, ваше сумування, ваші емоції, ваше хвилювання. Бачите, яка дівчина сумна. Це більше про ваше накручування. І, до речі, двійка – це про карта вибору, а ви не можете прийняти рішення стосовно якогось вибору. Це не про вогонь. Добрый день. Будут ли прилеты 603 и 533 микрорайон? 603 король чаш ні, карта емоційного спокою. 533 трійка монет, карта комфорту і активних дій. Не хвилюйтеся. Большое спасибо большое за ответы. Будет обстрел район ТРК України. Ні. Дев'ятка мечів. Карта хоч і пряма, але це карта досить сильної ментальної кризи, де ви накручуєте, додумуєте, боїтесь, хвилюєтесь, емоційно додумуєте, дивитесь новини, відслідковуєте новини. Дев'ятка мечів – це максимально заганяння себе в таку досить сильну ментальну кризу. А тому повидаляйте, будь ласка, всі пабліки, де ви відслідковуєте новини, тому що ви вже на тому стані, коли вже не витримуєте за дев'яткою мечів. Добрий вечір. Розклад. Індустріальний район, чи будуть прильоти? Можливо, тому що дев'ятка жезлів, вісімка жезлів – це карта вогню і негативного вогню для цього району. Краще уникати там якихось... Вісімка жезлів – це різкі обстріли. Краще уникати там скупчення людей, бо вісімка – це багата кількість. Орджонікідзевський район, прильоти. Ось тут нормально, тому що сімка жезлів відбивати будуть. Я думаю, щось над ним може летіти, але повинні відбивати, тому що, бачите, вона відбиває всі ті наступи, весь вогонь, який є на неї.
Спасибо большое за ответ. Спасибо, отличный расклад. Дякую. Так, розклад, ну, для Харкова, мені здається, більш-менш класний. Вулиця Рудика стосовно прильотів. Ні, тут туз чаш, це карта спокою. Дивіться, тут є королева мечів. Королева мечів – це карта жорстких розмов та жорсткої жіночої позиції. І це не про вогонь, це про ваш внутрішній стан. Ви можете, можливо, гострі на язик або з кимось сваритись. Так, і останнє, що у нас героїв труда стосовно прильотів. Колесо фортуни – це карта не про прильоти, це карта про економічний стан, про відсутність комфорту, і вам може здаватися, що від вас доля відвернулася, але це не про прильоти. Дякую за роботу, дякую вам. Спортивна імператриця, комфортно, спокійно, не хвилюйтеся. Переулок Лесопарковський стосовно прильотів. Тут суд в негативному значенні. Це не карта вогню, але карта відродження. Відродження наче немає. Це, можливо, немає відбудови, але вона може говорити і про можливий обстріл, тому краще там бути більш обережними. Все, мої рідні, не бачу більше ваших питань. Я рада вас бачити. Харків та Харківську область подивилися. Чекаю на вас 24 червня на курсі «Психологічне таро». Будемо вчитися розклади, буду показувати абсолютно всі свої колоди, які працюють з точки зору психології там, для дитячих травм, які працюють для відносин. Все це ми будемо навчатися, тому я вас чекаю 24 червня. У мене все. До зустрічі!